Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео подарки на моє день народження, тому що вчора, 24 липня, в мене було день народження, мені вже 12 років. І я вам буду показувати мої подарки від подружок до батьків. Так, і перший подарок це від Віки. Я думаю, ви всі знаєте Віку. От, і вона мені подарувала в цьому чорному пакетику. Так, якщо чесно, я більшість подарків не бачила. Я тільки так оком заглядувала. Так, Віка мені подарувала цукерки. Так, ще мені подарувала пачку барні, але правда ми з'їли барні і залишилось тільки два барні. Так. От. Отак. Можна отак робити ден-ден. Так, шоколадку. Шоколадку. І відкритку. Відкритку, так. Відкритку з днем народження, таку жовту, і що в тій відкритці пам-пам-пам-пам. Напевно, що ви вже всі знаєте, що в тій відкритці. Та-та, там гроші. От, Віка, дуже дякую. Надіюсь, ти будеш дивитися моє відео, і я тобі дуже-дуже дякую. Так, наступний подарок від містера Ворожка. Так, він мені подарував такі цікаві цукерки. Якщо чесно, я ще ніде таких не бачила. О, вау, які тут класні візерунки, подивіться, які класні. Правда, на відео не так все видно, але, блін, серйозно, тут таке класне все. Що взаді? От, ну, коротше, дякую тобі, він ще мені подарував відкриточку. Правда, ту відкриточку я забула в машині. І тому я ставлю маленький кліп, там, де я показую ту відкритку. Так, потім подарок від Ані. Так, і вона мені таке класне подарувала. Ну, прям, ну, не таке класне, але прикольне, так. Так, вона мені подарувала такі класні цукерки. І тут, типа, цукерки в формі ракушок, зірочок і такого всього різного. І ще вона каже, ну, ще вона причепила відкритку до тих цукерок. От, і зараз я буду відліплювати цю відкритку. І мені цікаво, що в цій відкритці.
Ліпила. І бачите, прикольна така відкриточка. О, подивіться, яка взаді вона класна. От, так, відкриваю відкритку і там всередині опять гроші. Ну так, ви напевно, про то вже знали, що там будуть гроші. І ще вона мені подарила ось це. Так, тут Дональд Дак. Я дуже його хотіла. Ну, прям не дуже хотіла, але хотіла. Так, і я відкриваю, що там всередині буде. От, дивіться на Дональда Дака. І так, я відкриваю, відкриваю, відкриваю. Па-дам-бам-бам-бам-бам. Я відкрила. О, і тут, типа, мав бути сюрприз. І знаєте, що тут? Тут нічого, та жартую. Там щось є. Знаєте, що тут є? Такий малий песик і такий Дональд Дак. О, які вони малі. Вони якісь такі м'які, якщо чесно. Серйозно, вони дуже м'які. Вони резинові. По-моєму, це м'ячики. Я не знаю, але гарні, правда? Якщо вам теж подобається таке, ставте пальчик вверх. Серйозно, прикольні, правда? Мені подобається. Дуже-дуже дякую тобі, Аня. От, так. А, до речі, Аня мені подарувала подарки в рожевому пакетику. Так, і тепер подарок від моєї однокласниці Терези. А, ви маєте знати її, тому що я брала в неї інтерв'ю. Так. Так, і вона подарила такий маленький гарний пакетик. І в тому пакетику там-там-там-там ведмедик. Це ж ведмедик, правда? От ведмедик і там, і вона мені подарувала кочки і цепочку. Так, зараз я вам все покажу. Бачите, тут така цепочка з такою штучкою і кульчики. Кульчики такі класні. От. Так, зараз я цепочку обов'язково відчіплю і вдягну собі. От. Блін, яка класна цепочка. Дякую, дуже тобі дякую, Тереза. От бачите, тут ніби на цепочці отаке, така рожева штучка. От. Дякую. О. От, все. Дуже дякую, тепер я з тим буду ходити. І та, і вона мені подарила кульчики такі. Але, правда, кульчики я зараз не буду вдягати. Так, це були всі подарки від моїх подружок. І тепер я вам покажу. Знаєте, що це?
Це шарик. Знаєте, хто мені подарив? Це подарили батьки моїх двоюрідних братів. Та вони мені подарили, я така. Перше я не замітила, що в них був шарик, тому що шарик був дуже високо. Вони мені подарили, бо я така: «О, серйозно, це було так класно». І тут пише "It's a girl". Ну, типа, хто знає, це дівчинка. Вот, бачите, класна мілка, правда? Цілий мигдаль. От я ще таку не пробувала. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи така шоколадка смачна. А якщо не смачна, я не буду її проти, жартую. От. І ще мої батьки подарили мені iPhone 5S. Та і я не хвалюся, я просто вам кажу, тому що я знімаю подарки на моє день народження, і мені батьки подарували iPhone 5S. Та правда, зараз я його не можу вам показати, тому що він ще не приїхав, але він десь на цьому тижні має приїхати.